Вітаємо, з вами Сад Чередниченків. Сьогодні 18 травня і дивимось на результат щеплення на ведмежий горіх фундуку. Фундук, розкажи, Ірина.
Да, це в нас наша підписчиця Валентина Федорівна. Вона з якого міста я не пам'ятаю, треба подивитися у записах. Вона, значить, нам прислала горіх, це який в неї росте багато років, і він плодоносить. Під відео я в описі залишу ссылку на цей горіх і на те, як ми його щепили.
Ссылку. Попереднє відео і горіх.
Тобто є один секрет, завдяки якого Володя це щепив.
Там воно є. Да.
Да, ми залишимо після відео.
Зараз ми надломили, щоб поживні речовини сюди ще йшли, як проводник, що залишився, але щоб, ну, більше на бруньку пішло, бо вона ще така спляча. Ось от брунька проснулась, а ось там трошки далі проснулась брунька, да.
Угу. Подожди, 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 Володя. О, вот, да. О, так виднее.
Да.
Хорошо. То практично стопроцентний результат.
А ось там от добре пішло, да, скрізь пішло.
Ось покажи, Володя, сейчас. Отут раз і два.
Все, що щепив, пішло, да. І ось пішла явно. От.
Угу.
Ось ми теж надломили.
Сейчас, сейчас, сейчас. Подожди. А ну только руку поставь тоже вот так вот, так виднее. О, вообще шикарно видно. Так.
Ось ми теж надломили.
Ну тут ми ще не зрозуміли.
А теж зелена.
Да? Ага.
Ну така.
Ну, в общем-то, піде.
Жива.
Ми надломили гілочку.
Майже 100% результат. Да. Ну, може, трошки пізніше треба було, щоб коли вже пішло.
Да.
Ну, в принципі, пішла.
Тобто цей спосіб
Да. Ось Соснівська у нас пішла. Дивись, яка вже розвинута.
хороший. Угу. Ну, не можна ж.
Вже отцвіла.
Ми ж не можемо, щоб хурму не показати.
Да, ну так.
Це Соснівська, да. Ось вона красавиця у нас в цьому році.
Так, ну відео за горіх, так що.
Да. Ну, плавно переходить на хурму. Ні, Володь, просто скажи, що цей спосіб все-таки як вивод, як висновок.
Да, дуже гарний спосіб, що треба щепити от, горіхи.
Бо багато років ти робив.
Подивитися, там нічого складного. Да, багато років я просто щепив. Ну там єдине, що треба оту пробкову кору здирати, та і все.
Ну, ми залишимо під відео опис, як це ти робив.
Ну, да.
Все, до побачення.
До побачення, гарних врожаїв, мирного неба, миру.
Гарних врожаїв, мирного неба. Нам.